Вітаю вас, друзі! З'явився в нас знову в наявності такий ось чотири G роутер Повербанк. Входить він в такій ось коробочці роутер KuWFi чотири G L T E. В комплекті з роутером йде інструкція і йде такий ось кабель U S B Type-C. Вже було відео про цей чотири G роутер, але наразі прийшли роутери нов-, нові. Виглядає таким ось чином, має невеликий розмір, десь з пачку цигарок. Включається за допомогою цієї ось кнопки. Для того, щоб вімкнути, треба просто затиснути цю кнопку і тримати. Знизу ставиться сім-карта, сім-карта сюди ставиться сама найменша, це міні-сім. Також тут є порт для зарядки U S B Type-C. Також можна підключити через цей порт цей чотири G роутер до комп'ютера. Тут також є U S B порт для того, щоб ви могли використовувати цей роутер як павербанк. І при натисканні на кнопку ви бачите, відображає рівень заряду батареї. Це тут на дисплеї відображається меню, відображається, чи є ес ем ес, чи нема, наявність мережі, яка мережа, відображається ім'я Wi-Fi мережі, а також пароль на Wi-Fi, який встановлений на цьому роутері. Ємність батареї роутера шість тисяч міліампер, це і ємність павербанку п'ять вольт, один ампер. Тут на виході можна отримати максимальний струм від цього павербанку. Заряджається він від звичайної зарядки телефону через оцей провод U S B Type-C, який йде в комплекті, але можна заряджати від, наприклад, вашої зарядки, тобто зарядили телефон, зарядили павербанк. Дуже така зручна штука, можна з собою взяти його будь-де. Дуже зручний чотири G роутер. Роздає Wi-Fi приблизно на п'ятдесят метрів. Також можна підключити до комп'ютера за допомогою цього U S B провода. Такий ось чотири G роутер має такий класний вигляд. Далі розглянемо його внутрішнє налаштування. Придбати можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо якісь залишились питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс модему, ми набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один і натискаємо клавішу Enter. Ми потрапляємо до веб-інтерфейсу модему. Тут ми вводимо ім'я користувача та пароль, це адмін. Далі тут ми можемо переглянути, як ми бачимо, в нас відображає інформація про користувача. Далі тут в розділі статус ми можемо подивитися інформацію про наш пристрій. Тут ми бачимо номер сім-карти, імей один, імей два. Далі тут можна змінити мережеве ім'я Wi-Fi мережі, максимальна кількість підключень десять, ай пі-адреса, мак-адреса і також інші параметри. В цьому розділі можна переглянути статистику трафіку. Задати можна тут обмеження по трафіку.
Із нових фішок цього модему тут додана S D-карта, тобто можна зберігати на внутрішню пам'ять роутера. Давайте її активуємо, і ми бачимо, що тут у нас є два варіанти доступу: чтення, запись або тільки чтення. І також ми бачимо общий доступ H T T P, і тут нам відображає, що доступно два і чотири гігабайти внутрішнього накопичувача. Тобто сюди можна завантажити два гігабайти як на флешку, причому завантажити по Wi-Fi. Як ви бачите, тут можна натиснути кнопку «Обзор» і, наприклад, завантажити якусь, якийсь файл. Давайте, наприклад, завантажимо цей, і тут натискаємо «Передачі», і ось у нас вже цей файл тут у нас на цьому роутері. Можна додати нову папку, наприклад, задаємо якесь ім'я, і в нас папка один ось тут з'являється на нашому накопичувачі. Також ми це можемо все видалити. Все прекрасно працює, все прекрасно видаляється. Така ось нова функція в цьому чотири джі модемі. Далі тут ми можемо скачати якийсь драйвер, але по суті він не потрібний, тому що в цьому чотири джі роутері прекрасно працює всі налаштування, тобто можна і під'єднатись до Wi-Fi, і якщо навіть під'єднатись через порт U S B Type-C, у нас без всяких налаштувань драйверів працює цей чотири джі модем з комп'ютером, можна зайти в веб-інтерфейс. Це, мабуть, драйвери треба для більш ранніх версій Windows. Також тут можна переглянути ес ем ес, які прийшли на пристрій або на сім-карту. Також можна задати налаштування ес ем ес і налаштування самого чотири джі модема. Можемо вімкнути, вимкнути роумінг, можемо вибрати вручну мережу, це Vodafone, Kyivstar, lifecell. Також можемо вибрати мережу два джі, три джі або чотири джі і задати налаштування ей пі ен. Для того, щоб задати налаштування ей пі ен, ми натискаємо «Добавить», вводимо якесь ім'я профілю, вводимо точку доступу ей пі ен, це в нас інтернет, і натискаємо «Застосувати». Коли ми ставимо по замовчуванню, то в нас, ми бачимо, що дана настройка не може бути змінена, якщо сеть підключена. Тобто ми йдемо в, в домашню сторінку, вимикаємо мережу, і тут в налаштуваннях вибираємо нашу створену точку доступу і додаємо її за замовчуванням. Після знову йдемо в, в домашню страницю і підключаємо інтернет, щоб у нас був інтернет.
Далі в налаштуваннях Wi-Fi ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі, можемо вімкнути або вимкнути саму Wi-Fi мережу, можна або зробити відкритим Wi-Fi пароль, або залишити шифрування таке є. Тут можна змінити пароль на Wi-Fi, можна вімкнути або вимкнути відображення паролю на дисплеї. Також можна показувати статистику на дисплеї, задати максимальну кількість підключень, а також задати час, щоб Wi-Fi переходив в сплячий режим, коли немає підключень по Wi-Fi. Це може бути п'ять або десять хвилин. Після того, як ми змінили всі налаштування, натискаємо кнопку «Примініть», застосувати. Також можна налаштувати V P S. В настройках устройства можна змінити ім'я користувача для входу в веб-інтерфейс і пароль для входу в веб-інтерфейс. Також можна змінити імей цього пристрою. Зміна імей працює, я сам особисто перевіряв, вводите п'ятнадцять цифр будь-якого імею, натискаєте «Примініть», і імей в цьому чотири джі роутері змінюється. Далі можна тут е, керувати пін-кодом, який встановлений на сім-карті, можна скинути налаштування за замовчуванням, можна перезавантажити пристрій, можна тут вімкнути настройки фаєрволу, настройки перенаправлення портов. Також можна вімкнути або вимкнути настройки D M Z. Також можна змінити параметри роутера за ай пі-адресою, тобто активувати, деактивувати службу D H C P, але потрібно вимкнути передачу даних. А також можна оновити прошивку за допомогою файла оновлення, якщо у вас такий є. Ось. Так що це були такі основні налаштування цього чотири джі роутера. Він уже є в наявності в нашому інтернет-магазині. Посилання для того, щоб придбати цей чотири джі роутер, буде в коментарях або в описі до цього відео. Також ви можете писати на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal для того, щоб придбати. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.